Діти, а ще до нас сьогодні в гості завітали Катруся та Іванко. Подивіться, як гарно вони одягнені. Послухайте віршик про вишиванку.
Квіти оживають ось на рукавах, з ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі, мама вишивала оберіг мені. Діти, а про що цей віршик, скажіть, будь ласка? Так, вірно, цей вірш про вишиванку, про національний український одяг.
Дітки, а от і Катруся. Давайте роздивимося одяг на нашій Катрусі. Вона одягнена у вишиту сорочку, барвисту спідничку, ще є на ній корсетка і фартушок. Бачите, як гарно вишитий фартушок? А що у Катрусі на шиї? Так, намисто. А якого воно кольору? Правильно, червоного. На голові віночок з квітами. Взута вона в червоні чобітки. Дітки, а вам подобається одяг Катрусі? Це маленька українка, в неї коси по колінка, і спідничка фалдаванка, і сорочка вишиванка. А це, дітки, Іванко. Погляньте, він одягнений також у вишиту сорочку. Вишиваю вишиванку, я для братика Іванка, вся в мережах вишиваночка, подарунок для Іваночка. А ще він одягнений у шаровари, підперезаний поясом. А якого кольору пояс? Так, червоний. На голові в нього шапка, а взутий він у чоботи. Основним предметом українського костюма є сорочка. Її носили як жінки, так і чоловіки. Жіноча сорочка була довшою. Рукава, комір, поділ були оздоблені вишивкою. Чоловіча сорочка була коротшою. Рукава, комір також були вишиті. Вишиванка на сорочці – це не просто прикраса. Вона була оберегом від злого ока, притягувала щастя та удачу. Бабусі вишивали сорочки для онуків, дружини для чоловіків, а матусі для діток. А тепер завдання. Перед вами картинка з одягом. Знайдіть, будь ласка, елементи одягу, які не відносяться до національного костюму. Так, вірно, це шляпа і футболка. Цей одяг не відноситься до національного костюму. Це звичайний одяг. А тепер подивіться на наступну картинку і знайдіть сорочки-вишиванки. Подивись уважно на картинку і покажи жіноче українське вбрання та чоловіче українське вбрання. Так, вірно, жіноче вбрання на червоному фоні, чоловіче на синьому.